Колись китайці, ще ті, котрі жили за великим муром і нікого до себе не пускали, але в принципі нікого і не чіпали, зітхали: "Не дай вам Боже жити в епоху змін". Вислів приписують Конфуцію, але достеменно невідомо, чи точно він таке сказав. А от що точно ми з вами знаємо, так це те, що виживати в епоху тотальних змін дійсно непросто. Проте цікаво. Щоправда, від постійних цікавинок вже око сіпається, але мусимо встояти. Тим більше, що у тих, хто посіяв цей вітер, вже починається своя буря. І я зараз маю на увазі загрозу Третьої чеченської війни. Втім, ця загроза насправді нікуди і не зникала, тому Кремль і заливав грошима свого васала Рамзана Кадирова, аби той тримав ситуацію під контролем. Варто визнати, досі йому це вдавалось, але зараз, подейкують, Путін образився на Кадирова через те, що той почав шукати захисту для себе та своєї родини не у самого Путіна, а в монархів Перської затоки. До чого це може призвести і наскільки чеченський Дон сьогодні впливає, зокрема, і на ситуацію на українському фронті, будемо розбиратися. Це програма «Версії реальності». Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Починаємо. Якщо зазирнути в особистий телеграм-канал Кадирова, то там купа повідомлень, як величний Дон проводив останні кілька днів. Виявляється, опікувався він бідними та знедоленими і спілкувався з мамою, яку відвідав на честь закінчення священного місяця Рамадан. А Рамадан, ясна річ, провів у постуванні та молитві. Про матір Кадирова історія окрема. На цю жінку записаний так званий благодійний фонд, через який прокручуються численні мільярдні оборудки. Але перш за все, іменем власної матері Аймані Несіївни синок прикривається заради самопіару. Мовляв, дивіться, яка добра та щедра у мене родина. Про цю щедрість нам добре відомо ще з Маріуполя, коли після кількамісячної облоги та нищівних бомбардувань у зруйноване місто зайшли росіяни, то першими на руїнах з'явилися саме кадирівці з роздачею нібито гуманітарної допомоги вцілілим містянам. Але річ у тім, що роздавали вони аж ніяк не російське, а вкрадене десь в магазинах та на складах українське борошно, українську воду, українську ковбасу. На цих кадрах добре видно і написи з назвою товарів, і адресу виробника. Зараз на каналі Кадирова за друге квітня двадцять другого року залишилось лише текстове повідомлення про ту роздачу гуманітарки в Маріуполі від імені маминого фонду. Тобто відео вони звідти видалили, вочевидь, після розголосу і в надії, що війна все спише. Теж мені конспіратори. Невідомо, чи в курсі синових справ сама Аймані Кадирова, але то вже нюанси.
А це вже аеропорт Грозного імені батька Рамзана Ахмата Кадирова. Саме звідти двадцять сьомого березня вилетів черговий борт з російськими найманцями на фронт в Україну, який вони наполегливо продовжують називати зоною проведення С В О. Як повідомила прес-служба Кадирова, перед відправкою кожен з бійців пройшов інтенсивну підготовку в Гудермесі на базі Російського університету спецназу імені Путіна. Ну а після прибуття в зону вони поповнять лави спецназу «Ахмат». Про дії цього спецпідрозділу, який формально в складі Росгвардії підпорядковується російському Міноборони, а по суті нагадує приватну армію клану Кадирових, наші воїни розкажуть краще за мене. Але якщо вірити повідомленням з того таки офіційного каналу очільника Чечні, то орудують ахматівці зараз найактивніше у Харківській області. Принаймні, відео звідти записують, як перед цим з Донеччини. Хай би як, але жодним чином критикувати цей підрозділ росіянам заборонено. Минулого тижня необережний вислів дозволив собі Соловйов. Розумію, що це блювотний порошок, але все ж таки кілька секунд подивіться. В студії у притаманній йому істеричній манері Соловйов поплюжить якогось радника колишнього губернатора Курської області Романа Альохіна, який спочатку завербувався в Ахмат, а потім заявив, що контракт був укладений помилково і в цивільному секторі від нього користі більше. Коментуючи рішення Альохіна, Соловйов сказав в ефірі фразу «Це армія чи банда? Ось Ахмат – армія». Тобто він навіть не ахматівців критикував, а просто поставив в одному реченні поруч слова про армію і банду. Одразу пішла реакція від командира Ахмата Апті Алаудінова та міністра друку Чечні Ахмеда Дудаєва. У підсумку Соловйов записав покаянне відео з вибаченнями і говорив спокійно та тихо, не вистрибуючи зі стільця і не бризкаючи слиною у мікрофон. І ці кадри в інтернет виклав аж ніяк не Соловйов, а той таки міністр друку Чечні Ахмед Дудаєв. І ось нібито все у клану Кадирова в шоколаді, все всюди контрольовано, Путін надійний дах, на фронті суцільні перемоги, пропагандисти видають потрібні тези. Але чомусь днями з російського єдиного реєстру юросіб зникла інформація про активи та компанії дружини чеченського дона Медні Кадирової. А трохи раніше з цього ж реєстру зникли і дані про двох доньок Кадирова – Айшат та Табарік. Хоча до цього моменту там все було і офіційно підтверджувалось, що на пані Медні Кадирову та ще двох жінок – Фатіму Хазуєву та Амінат Ахмадову, яких вважають другою та третьою дружинами Кадирова, оформлено нерухомості на вісімсот мільйонів рублів. А на Медні ще й мільярдна компанія Трейд Сіті, яка, зокрема, володіє найбільшими торговими центрами в Грозному. Щодо доньок, то вони, як і сини, буквально з пелюшок почали проявляти себе і в бізнесі, і в політиці.
Айшат Кадировій двадцять шість років, а вона вже встигла побути заступником міністра культури, далі міністром, а потім обійняла посаду віце-прем'єра Чечні. Утім, наприкінці лютого раптово з посади пішла, пояснивши це тим, що така робота більше підходить для сильного чоловіка, а вона краще займатиметься бізнесом, зокрема модним будинком. Але спочатку, вочевидь, щоб моделі не страждали від спраги, Айшат Кадирова стала одноосібною власницею підприємства «Чеченські мінеральні води». А також компанії «Омікрон дев'яносто шість», гендиректором якої вважалася Табарік Кадирова, молодша, дев'ятнадцятирічна дочка Кадирова. Табарік офіційно володіє дванадцятьма комерційними компаніями, включно з грозненським таксі. І дружини, і дочки під санкціями США, Японії та України, а хто ще й Євросоюзу. І перше, що спадає на думку, що Кадиров хоче вивести свій гарем з-під цих санкцій. Схема приблизно така: зачистити усю офіційну інформацію, переоформити власність, потім подати до суду, оскаржуючи рішення, мовляв, я не я і хата не моя, і ви тепер нічого не доведете, тому знімайте ваші санкції. Утім, ні. І тому, що схема задовга для Кадирова, і тому, що ховати та ховатися він тепер змушений через конфлікт із Кремлем, який, як зазначають журналісти видання «Важливі історії», стався через неузгоджені з Еф Ес Бе та Путіним переговори з владою країн Близького Сходу щодо майбутнього своїх активів та безпеки членів сім'ї. Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн та Саудівська Аравія – це три країни Перської затоки, куди зараз Кадиров навідується найчастіше. За тамтешні гроші побудовані торговий центр «Грозний мол», п'ятизірковий готель «Канвас» та вже забиті палі «Вахмат Тауер». Це мав бути сто двоповерховий хмарочос заввишки чотириста тридцять п'ять метрів у центрі чеченської столиці. Утім, наразі будівництво припинене. Об'єкт законсервували ще під час пандемії, а тепер через санкції за українську війну ніяк не можуть розконсервувати. Але налагоджувати зв'язки з Еміратами, Саудівською Аравією та Бахрейном Кадиров став лише після знищення лівійського керманича Муаммара Каддафі. Починав він з пошуку швидких грошей саме в Лівії, куди навідувався ще дві тисячі десятого року, а у дві тисячі п'ятнадцятому році до Грозного прилітав прем'єр-міністр цієї країни Халіф Аль-Авель. Тоді Кадиров виступив у ролі визволителя затриманих в Лівії російських моряків. За ці роки очільника Чечні стали сприймати на Близькому Сході як довірену особу Путіна. І Кремль щосили це враження намагається підтримувати. Москва ж намагається створити фронт проти Заходу і грає з усіма гравцями так званого глобального півдня, зокрема із країнами Перської затоки, де не лише гроші, а ще й вплив на той таки нафтогазовий ринок.
І Кадиров для Путіна – це свого роду алібі у мусульманському світі. Мовляв, ми в Чечні навели порядок, і ми не вороги ісламу, а навпаки. З дві тисячі вісімнадцятого року Кадиров регулярно супроводжує Путіна у всіх візитах до цього регіону. Ну і, власне, сам Кадиров, не будь дурним, теж користується цим статусом на всебіч. От зараз виходять на поверхню його кулуарні перемовини про гарантії безпеки для своєї родини. Але є ще й особисті амбіції. Давно ходять чутки, що окрім гарантій безпеки, Кадиров зажадав стати очільником ісламської умми усього світу. Тобто таким собі релігійним головнокомандувачем усіх мусульман в усіх країнах. Ну, хотіти, може, він і хоче, але поки нічого з того не виходить. двадцять шостого березня виповнилося рівно двадцять п'ять років, коли Путін вперше став президентом. І саме тоді, чверть століття тому, було глибоко незрозуміло, а що робити з бунтівною Чечнею, де тривала вже друга кровопролитна війна з численними жертвами, руйнуваннями та лютою ненавистю. Тоді й була зроблена ставка спочатку на старшого Кадирова, а потім на його сина. І до сьогодні те рішення Путін вважає правильним. Більше того, саме це він вважає вдалою рольовою моделлю, яку можна втілити і в Україні. Головне – знайти потрібного українського Кадирова або українського Бідзіну Іванішвілі, який зараз тримає під контролем непокірну Грузію. І всі роки при владі Путін по відношенню до України тільки те й робив, що шукав та ліпив промосковського васала. Політичними методами виходило погано, пішов війною, але і тут сталося не так, як гадалося. Але повернімося до Кадирова. Невдоволення в Кремля він викликає давно, але оскільки Дон є символом умиротворення Кавказу, то йому все сходить з рук. Найкращий приклад – убивство Бориса Нємцова, яке спецслужби доволі швидко розкрили, але їх зупинили на стадії затримання шісток виконавців, оскільки подальше розслідування вивело би, якщо не на самого Рамзана Кадирова, то на його найближче оточення. І зупинив те слідство особисто російський диктатор. І сьогодні саме Путін є гарантом безпеки Кадирова, а не навпаки, як може комусь здаватись. Другий доказ – це збиття азербайджанського літака в небі над Грозним у грудні минулого року. Знавці кулуарів кремлівського життя переказують, що російський президент був страшенно розлючений на Кадирова. Але далі кабінету його гнів не пішов, тож Кадиров досі живий та здоровий. Щодо здоров'я, правда, то це не точно.
У чеченського очільника давно серйозні проблеми з нирками та підшлунковою, які він старанно приховує і завжди всюди повторює, що жодної хвороби в нього немає. Але чомусь сорокавосьмирічний Кадиров виглядає з кожним днем все гірше і гірше. І кадри, які ми показали на початку програми, це підтверджують. Можливо, саме через стан власного здоров'я, а не через невдоволення Путіна, він так і активізував контакти з близькосхідними монархіями. Утім, трохи прорахувався та підзабув, наскільки контрольованим Еф Ес Бе є кожен його рух. І не виключаю, що саме хворобою Кадирова і скористаються в Кремлі і відправлять чеченського губернатора на такий довгий лікарняний до санаторію десь в лісах, що ніхто його більше й не побачить. Щодо третьої чеченської війни, то її ймовірність ніколи й не була нульовою. Мир у регіоні тримається на клановій угоді тільки з однією стороною внутрішнього чеченського конфлікту. І якщо ця домовленість в особі Рамзана Кадирова буде зруйнована, то нове загострення у Чечні неминуче. І цей конфлікт дуже швидко вийде за рамки місцевого, перетворившись на повноцінну антиколоніальну війну. Адже відносини між Чечнею та Росією – це хімічно чиста колоніальна модель із залежністю від місцевої лояльної адміністрації. Якщо вона зникне або втратить підтримку Москви, виникне вакуум влади, який точно призведе до боротьби з федеральним центром. І вся система вибухне. Це чудово розуміють і Путін, і Кадиров, не дурні ж, мило не їдять та виделку мимо рота не проносять. Те, що Кадирова у Кремлі хочуть поміняти, бо дістав уже всіх, і заради цього готові навіть на війну, тільки миттєву і дуже маленьку, обговорювали в експертних колах ще у двадцять першому — двадцять другому роках. Це підтверджували і опозиційні чеченські лідери у вигнанні, той таки Ахмед Закаєв. Утім, Путін обрав повномасштабне вторгнення в Україну, а Чечню залишив на потім. І зараз Путін, напевно, навіть більше за Кадирова зацікавлений у збереженні існуючого статус-кво, бо ось тільки Чечні, від якої вже було стільки головного болю на початку його царювання, йому і не вистачає. Ну а Кадиров, виходить, більше за Путіна зацікавлений у продовженні війни в Україні, бо допоки вона триватиме, його не чіпатимуть. Але ці стратеги забувають, що і медицина не всесильна, і що рушниця, яка висить на стіні в першому акті, в останньому обов'язково вистрелить. До кульмінації залишилось недовго. Ось такі справи станом на зараз. Це були версії реальності. Я Наталя Кравченко. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і на все добре.